Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Сьогодні ми продовжуємо уже другій частині розбирати різноманітні висловлювання хорошого руського пана Арестовича у інтерв'ю хорошій руській пані Латиніній. І це ж, як то кажуть, неперевершена картина з неперевершеними наслідками. Вітаю вас усіх, і ми починаємо.
При нынешнем состоянии экономики государства и военной машины на границе девяносто первого года это невозможно. И нынешнем объеме западной помощи. Хорошо. Какие цели у нас в отношении...
При другом объеме западной помощи, я имею в виду.
При другом, при другом выйдем, но он должен быть в разы больше и эффективнее. В разы.
Да, но вот что, чтобы его получить, надо себя по-другому вести.
Теперь вопрос. Значит, я не думаю, что американцы не дают нам оружие, потому что просчитывают наш шовинизм. Это является одним из аргументов, но, но точно не главным. Не будущее, не будущее издевательство над жителями Крыма и Донбасса и так далее, тем более, что массовых издевательств.
Да, я тоже согласна. Не надо давать аргументов.
Да, да, но аргументов можно было бы и не давать.
Шо ви, хахли, розпоясались оце? Нас орками називаєте, свінка-собачка триколор, оце осі всі висловлювання. Шо ви, шовіністи, а? Може, наконець-то подумаєте над власною поведінкою, а то Байден ракет не дасть. Бо ми ж проштовхуємо цей наратив у голови своєї аудиторії, а ця аудиторія буде далі вже, значить, продовжувати розповсюджувати цю маячню, бо ми володарі думок, ми суперінтелектуали Арестович і Латиніна, і ми з абсолютною, як то кажуть, досконалістю розуміємо те, що кажемо. І, безумовно, розуміємо, що, значить, прийдуть українці до Криму і виріжуть усіх. Так, не буде це масово, не буде масових іздівать, а може і буде. Треба подумати над поведінкою. Взагалі, українці, що це от собі надумали? Себе самостійними вважати? Коли це було таке, щоб українці самостійно жили? Взагалі-то, давайте подумаємо, а що, українці це що? Народ, там, нація? Давайте вже розуміти, значить, шановні хахли, що ви невід'ємна частина нашої великої Росії. Якщо ви думаєте, що я тут, типу, наганяю, як то кажуть, то ви помиляєтеся. Річ у тому, що подібні висловлювання хороших русських завжди будуть вести до подібного завершення. Тому що це вже абсолютна аксіома, що потерти, значить, хорошого русского, то там ти отримаєш, як то кажуть, Хорошого імперця. Тому що для російської аудиторії і для людей, що виростали у системі координат саме російської освіти, яка продукується російською державою, взагалі не зрозуміле таке поняття, як існування Росії за межами моделі імперії. Тому що це ж нормально для них, тому що вони були виховані у цій всій історії. І фактичне розмежування росіян по різноманітним ідеологічним, як то кажуть, окраскам лише призводить до того, яким чином вони бачать цю імперію. Ліберальною, там, комуністичною, фашистською, соціалістичною імперією. Тобто для них немає розбіжностей серед саме ключової центристської ідеї їхньої сутності, тому що поза імперією вони Росію не бачать. Тому що в жодному разі їхня система освіти, їхня культура ніколи такої альтернативи не висувала і, як то кажуть, всячески запрещала думати у цьому напрямку. І, значить, два хороших русських, які сидять у цьому ефірі, кажуть вам, хахли, що ваша ось ця, значить, шовіністична модель, яку ми вам нав'язуємо, що ви, значить, такі ж самі шовіністи, як росіяни, так? Ми з вас робимо таких самих росіян, і ми кажемо, що ви нічим не відрізняєтеся. І ось цьому суть цього ефіру.
Ведь украинский национализм, по сути своей, есть производная российского империализма. Они близнецы-братья, даже не близнецы-братья, а как это кровные близнецы, как это... Э, ну, когда они связаны одним телом, как это называется, я сейчас уже забыл. Сиамские близнецы, да?
Сиамские.
Да, и они пользуются одним и тем же категориальным аппаратом, одни, одна и та же картина мира, один и тот же словарь, несмотря на разницу языков, одна и та же логика, и без друг друга не существуют, не могут существовать. Когда-то он был отдельным явлением. Российский империализм и украинский национализм. Он, например, украинский национализм мог быть направлен против, против поляков. А сейчас он, и в значительной степени он до сих пор направлен. Если Западную Украину брать, и такие глубинные пласты мысли там коллективные, то такой в широком смысле он направлен только против российского империализма. Если его нет, нет, нет украинского национализма. Он не имеет смысла существования без проклятых врагов в Кремле.
Розумієте, у чому прикол? І у Путіна, і у Арестовича спільний ворог. Українські націоналісти, бандєровці і так далі. Те, що Арестович ні дупля взагалі не віддає і, коротше, просто не розуміється на тому, що каже, Ну це доволі довго пояснювати насправді, тому що тут можна було б прочитати цілу лекцію з такого поняття, як український націоналізм, його витоки, контексти, мислителі, діячі, практики та теоретики і бла-бла-бла. Я впевнений, що пан Арестович не читав ні хера з праць українських націоналістів навіть початку двадцятого століття. Я вже не кажу про середину, я вже не кажу про сучасне розуміння націоналізму і так далі. Просто не, навіть не звертаю на це уваги, тому що я розумію, що Арестович живе у своєму манімірку, створеному радянською освітою, створеною його оточенням, різноманітними дацюками і так далі. Тобто для цих людей, для цих білогвардійців, як то кажуть, для радянських школьників, якщо хочете, які були виховані на ось цих фільмах про велич Російської імперії та Радянського Союзу, який є фактично перетвореною Російською імперією, так? Для цих людей ось таке поняття, як націоналізм, це вже як тряпка для бика. Не знаю, можливо, це закладується в якихось таких наративах на базисі, тому що для Путіна і для Арестовича ворог – це націоналісти українські, до того ж. І, до речі, до речі, примітьте те, що як і Путін, так і Арестович локалізують чомусь українських націоналістів виключно на заході України. Ось оці галицькі бандєровці, значить, вони нав'язують українцям ось це шовіністичне мислення. То проти поляків, значить, повставали, непонятно за що. Що ж там було таке у цій історії? Нащо вони повставали там проти тих поляків? Що вон там за боротьба була? Просто була єдина мотивація – різать, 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 короче. І проти русні ж непонятно, ой, вибачте, будь ласка, проти росіян непонятно ж за що ж повставали. Ой, різать, різать, єдина мотивація, просто ненависть в очах, червона ось ця, червоно-чорна ненависть бушує в очах цих людей. А те, що український націоналіст може бути і в Дніпрі, і в Херсоні, і в Криму для пана Арестовича, як і для пана Путіна, це, як то кажуть, щось з області фантастики. Тому що для подібних людей ця мулька, це чучелко, проти якого вони нібито борються, це єдина мотивація для їхнього політичного існування. Тому що боротися з ефемерними націоналістами доволі вигідно. Тому що ти Доволі вдало створюєш образ цього ворога з цими кривавими очима, який бореться з іншими людьми через свої якісь там націоналістичні уподобання і хоче побудувати тут фашизм, тому що ж далі ж продовжується ця ж ідея про те, що націоналіст, значить фашист, або потім вже нацист, ну бандерові, ну коротше. Пан Арестович, як показує практика, дедалі поглиблюється у своїй деінтелектуалізації і поступово скочується у цей простір бабушек на лавочці, які щось десь там почули і починають видумувати вже свої розуміння і нашаровувати їх на свій світогляд, світосприйняття, а потім нав'язувати його свій світогляд комусь іншому. Ось це яскраве вираження того, що робить пан Арестович. Чи це якось, як то кажуть, перетинається з якоюсь інтелектуальною діяльністю чи філософською? Ні. Абсолютно ні. Так що ще раз передаю привіт тим людям, які з якогось перепугу купують лекції пана Арестовича і ходять до нього на семінари. Привіт, пані та панове, ви найкращі. Безумовно, пан Арестович знайшов своїх людей. І, безумовно, подібні ж люди, які витратили кошти на подібну єресь, вони ж не скажуть, що я був трошечки дурачком, що потратив, витратив кошти на ось таке. І тому вони захищають свої інвестиції і бозна що у коментарях під відео паном Арестовича і взагалі всіляко борються з цими клятими укронацистами, які, значить, нав'язують нам всім українську мову і забороняють петь Цоя. Кошмар!
Но вот сразу после Бучи мы ровно это обсуждали. Какова цель Бучи?
Да.
Цель Бучи двойная. С одной стороны, террор в отношении украинских граждан, потому что Путин косплеит Сталина и считает, что террор эффективен. А террор, кстати, был эффективен в сороковых годах в Украине. А второе – это вызвать ответную реакцию и сказать, ну, ну, ну вот, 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 смотри, вот смотрите, потому что ненависть – это чувство, которое не остается без взаимности.
Путин, Путин сделал, Путин сделал все, чтобы нас расчеловечить. И мы сделали все, чтобы расчеловечиться. Можно ли поставить вопрос, как бы добился ли Путин своей цели, при, то есть явилось ли это прямым следствием усилия Путина, сложно сказать. Но то, что мы сделали все, чтобы его цель была выполнена, это однозначно.
Многое, не все, потому что тот факт, что мы вообще с вами разговариваем, и, кстати, вообще тот факт, да, что я там иногда разговариваю на украинских каналах, это свидетельство того, что Путин многих вещей не достиг, которых, которых хотел.
Ну, меня не берите, я не, не все еще, да, да. Но, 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 но очень много.
Те, що ви, Латиніна та Арестович, розмовляєте, а деякі українські канали продовжують запрошувати ту ж саму Латиніну чи Арестовича на свої ефіри, це лише говорить про певну дурість деяких українських медіа та деякої української аудиторії. Безумовно, частини дуже невеликої, ну, порівняно з усією масою. Проте дивіться, як філігранно зводиться, як то кажуть, на нівець усі заслуги того надбання наукового, якщо можна так сказати, інтелектуального, який був зроблений з початку цієї війни, який спирався на факти і так далі. Ось, значить, вийде, значить, якийсь там прокурор, який досліджував справи в Бучі, і скаже: ой, ну дивіться, діяльність російської армії по тому характеру вбивств, геноциду, який відбувався на тій території, ми можемо сказати, що все це входило у звичайну, як то кажуть, характеристику, звичайну діяльність цієї армії. Так, їх, можливо, поощряли, як то кажуть, тим, що не зупиняли, але все ж таки подібна діяльність входила в абсолютну рутину. Тобто сам характер війни, яку завжди веде Російська Федерація, і це не Путін придумав, він має геноцидальний характер. Візьміть будь-яку війну, в якій брала участь Російська Федерація, до цього Совок, до цього Російська імперія. Ми це знайдемо усюди, тому що вони не модерна нація, тому що вони не модернізовані, бо їхня культура – це культура шістнадцятого століття, політична культура, соціальна культура і так далі. Тобто поводження один з одним, поводження з іншими, навіть поводження з ворогами для них залишилося у просторі, як то кажуть, культури шістнадцятого століття. Тобто можна робити все, що завгодно. Отжимать, убивать, вимагать, насиловать і так далі. Тобто все це входить до характеристик російського воїнства апріорі. І це яскраво протирічить тезісу, що це лише політика, раціональна політика Путіна. Тому що те ж саме відбувалося і в Чечні. Тобто це не видумка Путіна, на якого, значить, Латиніна і Арестович намагаються списати вину та відповідальність. Це сутність цього народу.
Хоч би вони там як його не захищали, хоч би вони не хотіли цього визнавати, але це сутність, як то кажуть, підтверджена на основі історичного фактажу і на основі реальних фактів сьогодення. Тому що ось якраз таки вже те, що відбулося фактично в онлайні, в сучасних реаліях, скрити якось, покрити якоюсь пеленою різноманітних розказнів та історичними маніпуляціями було вже неможливо. Тобто ми просто дізналися абсолютну рутину цієї, значить, недофедерації. І це ще ми не дійшли до тих територій, що були окуповані дві тисячі чотирнадцятого року. Тому що, якщо вірити словам Латиніни та Арестовича, то, виявляється, політика Путіна полягала у тому, щоб, значить, зайти, получить звізди, накуролесить, нагеноцидить, значить, тут, і піти назад, щоб українці, значить, дізналися про всі звірства, які вчинялися на окупованих територіях у двадцять другому році. Так, потім, значить, українці дізналися, як розчеловечились, а потім почали розчеловечувати росіян. І це супер многоходовочка відомого многоходовочка, значить, Путіна. Знаєте, більшого компліменту цьому ефемерному существу я ще не бачив. Ось це намагання перекинути відповідальність і вину з усієї спільноти російської лише на єдиного Путіна, причому ж накидування на вентилятор того, що Путін, значить, виявився ефективним, і українці теж повелися, тепер українці винуваті у тому, що ця війна має геноцидальний характер. Ну це ж просто настільки аморальний покруч, що, ну, доволі важко з чимось це порівняти. Сидять дві особини і, як то кажуть, на такому аморально чистому оці розповідають таку чистоганну чухню, яка повністю не пов'язана з реальністю, що іноді дивуєшся, як взагалі таке хтось дивиться і хтось розповсюджує. І як у аудиторії цих людей не виникає подібні питання, які чомусь виникли у мене.
Главную оценку всему, что у нас происходит, дал не кто-нибудь, а кардинал Любомир Гузар, которого трудно заподозрить в связях эф эс бэ, да, симпатии к русскому языку и так далее, и так далее, русской культуре. Он сказал, наша проблема в аморальности. Но потом пришел агент эф эс бэ Арестович и добавил, наша проблема в двойной аморальности. Двойная аморальность заключается в том, что мы предельно аморальны как общество, предельно аморальны, развращены. Да, абсолютно.
А потом мы еще, но при этом мы утверждаем, что мы самая крутая в мире нация, самая талантливая, самая, самая продвинутая, самая, самая лучшая по факту, просто что мы родились в Украине. А как бы все вокруг нас недостойны, от американцев, да уж тем более до свинособак россиян, конечно.
Знаєте, я зрозумів, чому подібні нарциси, подібні до Арестовича, доволі часто використовують у своїх спічах відсилку до авторитета, який вже давним-давно помер, відійшов від нашого, скажімо, сьогодення і так далі. Тому що подібні люди не можуть прийти до подібного індивіда, інтелектуала і дати йому звізди, як то кажуть. Тому що Арестович порівняв себе з Любомиром Гузаром. Це, це якби я порівняв себе з Ейнштейном. Це якби Латиніна порівняла себе з Анджеліною Джолі. Це якби Путін порівнював себе з Юлієм Цезарем. Ну, знаєте, ну це абсолютно настільки невспівставні речі, тому що пан Любомир Гузар, проголошуючи подібні твердження, я зараз, ви здивуєтеся, але я зараз скажу те, що, можливо, і дійсно має, як то кажуть, всі підстави мати. Він мав можливість і авторитет таке казати. Тому що пан Любомир Гузар був абсолютним моральним і духовним авторитетом, людиною, яка у своєму житті жодного разу, на відміну від Арестовича, не показала себе з поганої сторони. І він, як така людина, мав абсолютне право говорити таке, тому що він був носієм цінностей, і люди до нього дослуховувалися, тому що будь-яка людина, навіть така, що недолюблювала ось ці навіщування та намагання виховати, так, інших, навіть така людина розуміла усю вагу Любомира Гузара. І тому так він своєю авторитетністю, своїм життям змінював інших. І він мав право таке казати. На відміну від Арестовича, тому що якраз таки усю свою мораль він показав у тому своєму спічі у пана Романенка, який я показувати не збираюсь і не буду показувати. Тому що навіть з точки зору використання матюків, у своєму спічі пан Арестович показав свій повний несмак і бидлуватість, як то кажуть.
Але тут же ж мова не про те. Пан Арестович повторяє абсолютно повністю тези пана Толкачова, людину, яку ми вже розбирали минулого тижня, його постік, у якому він звинувачував українців про те, що, значить, вони заслужили цю війну. І пан Арестович йде у фарватері подібного мислення, нав'язуючи вину жертві цієї війни. Типу, ви самі винуваті. Що ж ви, пані та панове, наробили кучу помилок? І ще жалієтеся, що на вас напали. А ой Боже, а можливо ви самі винні у всьому. А, значить, ті, хто на вас напав, вони ж не винні, вони просто скористалися моментом. Вони просто побачили гарну дівчинку з короткою спідничкою і не змогли втриматися, розумієте? А ви маєте нести всю вину і всю відповідальність за те, що відбувається з вами. Тому що а не потрібно було робити раз, два, три, чотири і так далі. Тобто останнім висновком у розборі ось цього інтерв'ю двох хороших русських, останнім висновком, який ми повинні зробити, є те, що окрім того, що два хороших русських нав'язують вину українцям за те, що росіяни приходять до них воювати і мають типу мотивацію, останнім висновком є те, що українцям нав'язується вина взагалі за характер, геноцидальний характер цієї війни. Тому що ми аморальні, шовіністичні і називаємо росіян свинка-собачка триколор. Ми всьому самі винні і заслуговуємо на те, що з нами відбувається, говорить нам пан Арестович. Мразь є мразю. І тут вже, як то кажуть, не викинеш слів з а, цього спектаклю, тому що пан Арестович, якщо думав, що подібними тезами він викличе о, якусь хвилю уподобань до себе, він же ж там казав, я кажу вам правду. Хоча на прикладі усіх його тез я доказав, що це абсолютна маячня, маня мірок, який він вигадав і намагається нав'язати оточуючим. І після всього цього він ще дивується, що його все більше і більше ненавидять. Тому що він не розповідає українцям, ну як він казав, що вони класні і не вилизують їх і бла-бла-бла. Ай, можна було б ще щось сказати, але більшість тез я вже сказав у відео про пана Толкачова. Зрештою, аморальне, здеградоване, разобщенне, як то кажуть, абсолютно розхристане та шовіністичне суспільство не змогло би дати відсіч нашому ворогу. А через те, що абсолютно навпаки реальність, як то кажуть, надавала тумаків усім реченням і наративам пана Арестовича і іже з ними, то, значить, все ж таки щось по-інакшому відбувається у нашому світі, і все ж таки все, що каже ця людина, не відповідає дійсності. І це дуже добре. І це дуже добре, що йому напихали за все те, що він каже. Тому що він може казати на свою аудиторію будь-що, але ця аудиторія не має бути українською, тому що українці не мають жити з нав'язаною кимось для них виною, тому що українці не несуть війни за цю війну. Дякую вам усім за перегляд цього відео і за перегляд інших. Не забуваємо підтримувати Сили оборони України нашими фінансами через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте. А я, як завжди, кажу вам, пані та панове, ми незабаром побачимося.